Вітаю на уроці математики. І тема нашого уроку. Розпочнемо з усного рахунку. Порахуємо шишки. десять шишок. Ми вже точно знаємо, що десять, а якщо один десяток, то пишемо ми його числом десять. Числа, які закінчуються на нуль, а якщо більше десятку? десять – це один десяток. І ще десять – це теж ще один десяток. Один десяток плюс один десяток буде. А якщо десятків більше, ніж два? Давай подивимось. десять морквинок в першому ряді – це один десяток. десять морквинок в другому ряді – ще один десяток. десять морквинок в третьому ряді – ще один десяток. Спробуємо їх додати. Один десяток додати один десяток плюс один десяток. Скільки десятків ми отримаємо? А що ж це за десятки такі? Давай дізнаватись в математиці. В завданні один у нас назбиралось багато десятків. Тож давай дізнаємося, що це за числа і як вони правильно називаються. Один десяток. Це число десять. Два десятки. Двадцять. Три десятки. Це число тридцять. Чотири десятки. Число сорок. П'ять десятків. П'ятдесят. Шість десятків. Шістдесят. А скільки десятків в цьому ряді? Сім десятків. Сімдесят. В цьому ряді у нас вісім десятків. Вісімдесят.
Дев'ять десятків – дев'яносто. Десять десятків. Десять десятків – це число сто. Тож добре запам'ятаємо, двоцифрові числа, які закінчуються нулями, називають круглими десятками. Потренуємося разом з песиком Радиком називати круглі числа, круглі десятки. Один десяток і нуль одиниць – десять. Нуль закінчується число. Він кругленький, тож число кругле. Два десятки – двадцять. Три десятки – тридцять. Чотири десятки – сорок. П'ять десятків – п'ятдесят. Шість десятків – шістдесят. Сім десятків – сімдесят. Вісім десятків – вісімдесят. Дев'ять десятків – дев'яносто. Десять десятків – сто. В числі сто цілих два нулика. Як ми вже з'ясували на початку уроку, круглі числа, десятки, ми можемо додавати і віднімати. Давай роздивимось зразок міркування. тридцять додати двадцять. В числі тридцять три десятки. В числі двадцять два десятки. Тож три десятки додати два десятки. Додаємо цифри, які позначають десятки. А три додати два буде п'ять. Три десятки плюс два десятки буде п'ять десятків. Ну, а п'ять десятків – це число п'ятдесят, яке ми запишемо ось так. п'ятдесят.
Давай спробуємо разом розібратись і обчислити наші рівності. Почнемо з рівності сімдесят мінус двадцять. Ми маємо в числі сімдесят сім десятків, в числі двадцять два десятки. Тож від семи віднімемо два. Отримуємо п'ять. Ну а замість слова десяток запишемо нулик. п'ять десятків. Спробуємо ще раз. дев'яносто мінус сорок. В числі дев'яносто дев'ять десятків, в числі сорок чотири десятки. дев'ять десятків мінус чотири десятки буде п'ять десятків, тобто п'ятдесят. Спробуй за таким зразком обчислити рівності у стовпчику праворуч. Для зручності став відео на паузу. Коли закінчиш обчислення, запишеш все в посібник. Повертайся до перегляду. Давай перевіряти. Чотири десятки плюс один десяток буде п'ять десятків. П'ять десятків плюс три десятки – вісім десятків. Замість слова десятки пишемо нулик. тридцять додати двадцять. Три десятки додати два десятки буде п'ять десятків. Ну і нарешті сто мінус шістдесят. Від десяти десятків ми віднімемо шість десятків. десять мінус шість – чотири. Ну а десятки позначаємо цифрою нуль. Чотири десятки – це число сорок.
Для наступного завдання ми зараз перейдемо на наступну сторінку, сторінку сорок дев'ять. І там ми дізнаємося, що круглі числа, круглі десятки, ми можемо порівнювати. двадцять та сорок. Круглі числа завжди закінчуються нуликом. нуль і нуль однаково. Тож порівнювати будемо цифри, які позначають, правильно, десятки. Два десятки і чотири десятки. Два десятки менше за чотири десятки. Перейдемо до пари чисел п'ятдесят та тридцять. Порівнюємо чис-, цифри, що означають десятки. П'ять десятків і три десятки. П'ять більше за три. Тож і п'ять десятків більше за три десятки. Вираз з круглими числами та звичайне число ми також порівнюємо так, як ми це вміємо. Давай додавати. До одного десятку ми додамо два десятки. Один додати два буде? Так, буде три. А оскільки ми додавали десятки, то це буде три десятки. Тобто число тридцять. тридцять та тридцять – це однакові числа. Пишемо знак дорівнює. п'ятдесят більше за сорок. Спробуй свої сили в останньому стовпчику. Порівняй вираз та число. Для зручності постав відео на паузу. Давай перевіримо. сімдесят мінус п'ятдесят буде двадцять, а двадцять менше за тридцять. вісімдесят мінус тридцять буде п'ятдесят. Ну а п'ятдесят та п'ятдесят однакові числа. Впевнена, у тебе все вийшло. Тож, давай трохи відпочинемо та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка.
З новими силами повертаємось до роботи. І нас чекає самостійна робота в завданні чотири. Нам відомі зменшуване, від'ємник та різниця. Хоча різницю якраз нам і треба знайти. Пригадаємо, різницю ми знаходимо дією, дією віднімання, правильно. Тож постав відео на паузу і знайди різницю чисел та запиши. Перевіримо результати. Тож приготуйся, я не буду тебе відволікати, перевіряй самостійно.
Чи всі твої різниці співпали з моїми? Молодчинка! Рухаємось далі. А далі нас чекає задача. У мішку було тридцять кілограмів цукру. Для варення використали десять кілограмів цукру. Скільки кілограмів цукру залишилось у мішку? Давай придивимось до схеми нашої задачі. Всього було тридцять кілограмів. десять кілограмів використали, забрали. Нам треба дізнатись, скільки залишилось. Скільки залишилось, ми завжди дізнаємось дією віднімання, правильно. Тож запишемо розв'язання та відповідь цієї задачі. Щоб дізнатись, скільки залишилось в мішку, треба від того, що було, відняти те, скільки взяли. Від тридцяти відняти десять. Запиши це розв'язання. Пригадаємо, що в круглих числах ми обчислюємо ті цифри, які позначають десятки. Від трьох десятків віднімемо один десяток. Два десятки, абсолютно правильно. Тож відповідь задачі: в мішку залишилось двадцять кілограмів. А в цій самостійній роботі пригадай назви днів тижня. Перший день, з якого тиждень починається – понеділок, за ним вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Постав відео на паузу і в завданні шість запиши в таблицю відповідні назви днів тижня. Перша, перший рядочок таблиці вже математика за нас заповнила. Тож прочитаємо назву першого дня в другому рядочку.
Вчора була середа. Якщо вчора була середа, то який день тижня сьогодні? Так, якщо вчора була середа, то сьогодні четвер. А завтра? Відео на паузу. Запиши назви днів тижня. Ну а потім повертайся до перегляду. Отже, якщо вчора була середа, то сьогодні четвер, а завтра буде п'ятниця. А тепер придивимося до останнього рядочку. Якщо завтра неділя, то перед нею були п'ятниця та субота. Навіть якщо якісь дні тижня переплутались і записались трохи не туди, нічого страшного. Ми тільки вчимося. Тож перейдемо до завдання сім. Із чисел три, два та п'ять склади три суми і три різниці. Давай розпочнемо з сум. Щоб зробити це, ми будемо по черзі складати всі числа. Перша сума – це перші два числа. три плюс два. Які ще два числа ми можемо додати один до одного? Так, до п'яти ми можемо додати три. А ще до п'яти ми можемо додати число два. Всі три числа ми між собою пододавали. Тож далі складемо три різниці. Різниця – це дія додавання. Знов помилилась. А яка ж тоді це дія? Точно, зовсім забула. Різниця – це віднімання. Молодчинка, що б я без тебе робила? Тож повіднімаємо ті ж самі три числа.
Давай від п'яти будемо по черзі віднімати спочатку два, а тепер від п'яти віднімемо три. Різницю яких ще двох чисел ми можемо знайти? Так, різницю чисел три та два. І це завдання виконано також. Тож, останнє завдання уроку і теж майже самостійна робота. Нас чекають колові вирази. З'єднуємо по черзі стрілочками вирази так, щоб значення попереднього виразу було першим числом наступного. Давай подивимося на підказку. п'ять додати чотири буде дев'ять. Тож поєднаємо з виразом, який починається цифрою дев'ять. дев'ять мінус шість буде три. А який вираз починається цифрою три? Так, ось цей вираз. три плюс п'ять буде вісім. Шукаємо вираз, який починається вісімкою. Ось цей вираз, поєднуємо їх стрілочками. А ось тепер відео на паузу і продовжуй обчислення самостійно. Коли закінчиш цю роботу, повертайся до перегляду. До кінця перевіряти це завдання ми не будемо. По закінченню уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Адже нам вже час підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не зрозуміло? Ми чудово, гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Тож я дякую тобі, моя працьовита бджілка. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!